Доброго дня.
Доброго дня.
Поліція міста Рівне, капрал Корнійчук, на 40 статті ведеться фіксація щодо розмови. 35 пункт 7 причина зупинки. Якщо повноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження заборони руху.
Що ви від мене хочете?
Покажіть, будь ласка, військово-обліковий документ, резервний показати.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
35 пункт 7 причина зупинки.
Причина зупинки яка? Зацитуйте, будь ласка.
Чую ще раз.
Зацитуйте, будь ласка, причину зупинки згідно закону про поліцію.
35 пункт 7, це не назвав.
Зацитуйте, будь ласка, його.
Якщо повноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження заборони руху.
Тут заборонений рух? Це дорога державного значення.
Прийнято рішення про обмеження.
А в зв'язку з чим? В зв'язку з чим?
Зачекайте секунду. Там ще є обмежений руху, тільки заборонений слово є.
В зв'язку з чим заборонений рух на дорозі державного значення? Ви знаєте, що це кримінальний злочин?
Не знаю такого кримінального злочину. Це не кримінальний злочин.
Ви не знаєте, що таке кримінальний злочин?
Є нас дозвіл у вас. Вам принести дозвіл, документи дозвіл.
Дивіться, я вбачаю в ваших діях два кримінальних правопорушення.
Вам принести документи, показати.
Перше. Перше, це з ваших слів.
Я вас не чую. Будь ласка, стекло опустіть.
Ну так, ну, стекло опущене, ну, наскільки воно має бути опущене, щоб вам було комфортно?
Я вас чую гірше. Я вас дуже погано чую, на жаль.
Ну, що я можу зробити? У вас така робота, ви на вулиці працюєте, в когось інша робота. Я не бачу причини зупинки, ви не можете мені пояснити.
35 пункт 7.
Це перевищення службових повноважень, кримінальна відповідальність. Перше. І другий момент, це, ви кажете, перекрити рух дороги міжнародного значення.
Є рішення повноваженого органу.
Це також кримінальне правопорушення.
Є рішення, хто це зробив. Вам показати це рішення, принести документ.
Перекриття дороги. Дивіться, автомобілі рухаються, ви вводите мене в оману, чим перевищуєте свої службові повноваження.
Вам
Давайте ознайомимося
документи принести.
з вашим службовим посвідченням, щоб я знав, хто перевищує службові повноваження та
Вам Я не перевищу службове повноваження. Вам документи показати дозвіл.
скоює кримінальне правопорушення. Все ж має бути по закону, так? Так. Корнійчук Анатолій Ярославович, поліцейський, РВП номер 015229. Так. Департамент патрульної поліції. А з іншого боку, що у вас написано на цій карточці?
Я вас не чую ще раз, будь ласка.
З іншого боку, покажіть, будь ласка, що це за посвідчення є?